Прокидайся, Україно, я тихенько шана, Україно, сонце синє небеса. Прокидайся, Україно, день постукав у вікно, під вікном твоїм калина розцвіла уже давно. Соловейка голос мою Українкою зовуть, я радію і співаю Україною горжусь. Добрий ранок, Україно, золота моя краса. Добрий ранок, ранок, Україно, золота моя краса. Добрий ранок, Україно, сонце синє небеса.
Мир – це квіти у сонячних росах.
Мир – це радість малих і дорослих.
Мир – це усмішка в очах матусі.
Мир – це лани золота в русі.
Мир – це потоки весняні сині.
Мир – це дружній танок при гостині.
Мир – це все, що у світі найкраще. Не забуваймо цього ні за що.
Не забуваємо ні за що.
Щорічно в Міжнародний день миру мільярди людей в більше ніж ста містах по всьому світі беруть участь у ході, виражаючи безумовну підтримку Організації Об'єднаних Націй у її роботі, спрямованій на підтримку миру у всьому світі.
Хода миру – це можливість для людей усіх національностей, культур та ідеологій виразити готовність об'єднати зусилля для встановлення міцного миру.
У Відні і Празі, Лондоні і Парижі,
На Жовтневому майдані Мінська
на Майдані Незалежності в Києві,
і, звичайно ж, у нашому місті.
у великих і маленьких містах, на великих і маленьких майданах збираються люди різних статусів і професій, щоб потиснути один одному руки та сказати всіма своїми думками та вчинками «Мир вам!».
У наш час, коли на нашій миролюбивій Україні лунають вистріли та проливається людська кров, День миру стає особливо актуальним.
Хай же цілий світ почує нас!
Ми разом, ми зі світом, ми за мир!
З чого починається пам'ять? З беріз, земного поля, з ранньої дороги.
А якщо з вбивства, а якщо зі сліз, а якщо з повітряної тривоги?
А якщо з ворожих літаків в небесах, з дорослих на землі розпростертих?
А якщо з недитячих знань, як з живих людей, зробити мертвих?
Тим, кому випало жити тоді, пам'ять з війни починається.
І тим, хто зараз на неоголошеній війні, сьогодні країна вклоняється.
Сьогодні країна вклоняється.
На жаль, сьогодні не можуть бути поруч з нами учасники антитерористичної операції. Та ми знаємо, що в зоні війни зараз знаходиться близько трьохсот солдат, наших земляків.
Та, же, та нехай же вони відчують, що своїми серцями ми з ними, ми чекаємо їх додому живими і з перемогою.
Це пісня про них, солдатів України.
Рідний дім Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги.
Не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Ви зараз маєте можливість дивитися в мирне небо. А десь такі самі дітки, як ви, не можуть вийти з підвалу, тому що там іде війна. Я хочу, щоб всі запам'ятали, ви і передали всім поколінням, які будуть далі. Вперше за двадцять три роки історії незалежності України ми святкуємо це свято дійсно з думкою про те, що мир – це дійсно щось святе. Я хочу, щоб всі ви запам'ятали і передали, що цю війну не ми розпочали. Цю війну розпочав колишній зек-президент, я так всім кажу і буду далі повторяти, зек-президент Янукович, його оточення і зараз президент Російської Федерації Путін. Це ті люди, які не можуть зупинитися. Це ті люди, яким байдужа, байдужі сльози матерів, Не тільки українських, але й своїх. Адже ті хлопці, які зараз воюють на території України, вони не хочуть цього. Їх примушують. Вони їх просто заривають в землю. Тому я хочу, щоб всі ви зрозуміли, діти, мир – це саме святе, що є на землі. Вічна слава нашим героям, які гинуть. І хочу дуже, щоб всі наші хлопці, які зараз служать в зоні АТО, які підходять, проходять курси підготовки в різних точках України, щоб вони всі повернулися назад додому. Я хочу, щоб ми їх всіх зустріли з почестями, щоб вони всі були живі, здорові. Я хочу, щоб ви, діти, жили тільки під мирним небом, ніколи не знали, що таке рани війни. І були завжди здорові, щасливі, такі ж усміхнені, уквітчаті нашими українськими символіками. І запам'ятали саме одне, що ви українці, ви живете на цій землі, ви на ній виросли. Тут виросли ваші батьки і саме головне зараз – мир.
День миру. Мир не буває, завоювати мир не буває без сльоз, без крові, без плачу. І сьогодні наша держава також завойовує мир для нас, для маленьких діток, для дорослих і для тих, хто навчається в школах. Користуючись нагодою, я хочу передати слова подяки від наших бійців, які знаходяться в зоні АТО. Сьогодні я розмовляв з волонтерами з Миколаєва, які відвозили посилки, які всі ми разом скомплектували з вами. Дітки маленькі намалювали свої картинки. Хто положив одежу, хто положив туалетну бумагу, хто положив мило. Все це дійшло до хлопців, і вони передають саме добрі побажання всім вам, самі слова подяки за те, що ми їх пам'ятаємо. І вони говорять, ми вернемось до вас, і всім все буде добре. Шановні друзі, я хочу вас поздоровити Днем миру, з Днем миру, побажати вам дійсно мирного неба, миру в ваших сім'ях, миру в колективах, миру в громади, миру в душах і серцях ваших. Всього вам найкращого, миру і спокою вам всім.
Ми з вами зібралися, щоб ще раз наголосити, що ми, українці, за мир. Хочеться побажати всім землякам, співвітчизникам та жителям усієї планети єдності у прагненні миру, спокою та щасливого життя. Слава Україні!
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях усміхнені відчують матері.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, весна білоквітна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Світ розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, весна спокійна. І живуть добрі люди, вона знана усюди, і сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята Родиться і рости, процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, без нами білопільна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, Кобзарева родина, це моя Україна.
І Сина, і Святого Духа, і високого імені Матері, землі рідної, України славної, нехай єднаються наші серця.
Во ім'я краси, віри і злагоди, єднання зерна цілющого і роси пречистої, нехай славиться пам'ять наших дідів.
Во ім'я хліба земного і пісні небесної, і високого злету душі нашої, нехай святиться ім'я Твоє, Україно!
Во ім'я правди в житті сущого, непідхитного, вічного і нездоланного.
Нехай твориться мир на землі!
Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина.
Хай буде мир, хай більше не горить в пеклі твоє життя, людина.
Я слово війна закреслю сонце.
Я слово війна закреслю небо.
Дитячим сміхом закреслю це слово.
І знаю, і вірю, не з'явиться знову це чорне слово.
Тож, Боже, нам допоможи, дай сили стать всесильними.
Нам Україну, Боже, збережи, щоб ми були щасливими.
Щоб ми були щасливими. Голос церковних дзвонів, білі голуби – це все символи миру, але є ще один символ – єднання рук.
Давайте зараз всі разом візьмемося за руки і піднімемо їх високо в небо.
Тому що мир в наших руках.
І ми любимо Україну.
Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе В моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Я не хочу писати в листі сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну свою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Я сильно кохаю те, що люблю. Можна змиритися зі втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права немає. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, то моя тут сім'я, моя тут родина, я хочу сказати: Україні слава! Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, то моє тут коріння, моє ім'я, і ми маємо те, що маємо. Україні слава!
Боже, дай миру нашій рідній Україні!
Слава Україні!
На цьому наш мітинг закінчено. Дякуємо всім, хто долучився сьогодні до нашого маршу. Нехай буде мир на нашій рідній Україні! Слава Україні!
За білу калину, у світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня заря, у святую цю хвилину, слово Боже, чую я, любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона.